Доброго дня, друзі! Мене звуть Вертинська Олена, і я дуже рада розповісти та показати вам свій досвід у застосуванні нашого найкрутішого косметич-, косметичного приладу, е, девайсу Zeitgard Pro. Я придбала його півроку тому і користуюсь вже достатньо часу для того, щоб створити про нього своє враження, щоб закохатися в нього і ем, зрозуміти, що це ем, реально дуже класний прилад, який допомагає нам виглядати молодше, а наші шкіри е, більш здоровіше, е, привабливіше та чистіше. Я коротко вам розповім, покажу, як я використовую його, і наприкінці поділюсь своїм результатом, який мене здивував і який я отримала через тиждень його використання.
Переходьте на новий рівень у щоденних процедурах для збереження краси. Заявлений на отримання патенту інноваційний косметичний прилад Zeitgard Pro «Нове покоління» – це апаратна косметологія найвищого рівня для непідвласної часу краси. Прилад поєднує в собі технології ультразвуку та осциляції, а також має чотири різні насадки для догляду, не менш професійні за косметологічні процедури. Коли змінюється насадка, прилад Zeitgard Pro автоматично розпізнає, яку технологію застосовувати. Насадка для очищення переконує своєю гігієнічною концепцією. М'які ворсинки щіточки оброблені активною речовиною мікросильвер, яка має антибактеріальну дію. Після очищення не забувайте протерти обличчя тоніком, це вкрай важливо. Двічі на тиждень я раджу робити глибоке очищення шкіри за допомогою насадки для пілінгу. Перед пілінгом достатньо вручну очистити обличчя очищаючим кремом, а тонік стане ідеальним завершенням щоденної процедури очищення. Процедура кавітаційного пілінгу та інноваційна ультразвукова технологія дозволяють якісно видаляти відмерлі клітини і клітини шкіри, забруднення та надлишок себуму з пор та волосяних фолікулів. Після цього шкіра виглядає помітно рівнішою, свіжішою та молодшою. Як діє ультразвук, ми можемо побачити на цьому відео на краплі води. Розгладжуюча насадка для обличчя показує поліпшення стану шкіри вже через чотири тижні. Глибина зморшок стає менша, еластичність шкіри поліпшується, пружність шкіри поліпшується, колаген типу один підвищується в середньому до одинадцяти відсотків вже через сімдесят дві години.
Масажна насадка та крем для тіла – це дует, якому немає рівних. Жир, що знаходиться в клітинах, формує нерівну поверхню, тому до застосування ультразвуку наша шкіра виглядає бугристою. Під час ультразвукових процедур жир в клітинах розщеплюється. Приблизно через дві хвилини жир в клітинах оброблених ділянок шкіри повністю розщеплюється і готовий до формування нової рівної та гладкої поверхні. В результаті шкіра виглядає більш гладкою та зміцненою.
А зараз обіцяний відгук, який для мене виявився досить неочікуваним. На момент його покупки так сталося, що я стала дуже багато часу проводити за кермом, і моя фізична активність впала практично до нуля. У мене почала дуже боліти віна під лівою, лівим коліном. І так сильно, що я реально задумалась про хірургічне втручання, тому що цей біль мене не давав спокою в ніякому положенні, і він почав віддаватися на всю ногу. Ну, тож я відкрила Google, вивчила дію ультразвуку і зрозуміла, що можна спробувати використовувати цей прилад на больову ділянцю. Я почала робити масаж щодня, вранці та ввечері, і приділяю особу, особливу увагу цій ділянці. Через тиждень я зрозуміла, що болі немає зовсім. І за цей час, до травня, цей біль не повертався, хоч я і не так інтенсивно вже застосовую цей прилад, на жаль. Ось такий результат, від якого, від якого я в повному захваті. І отож, хочу порекомендувати його вам, тому що задоволення від суперякості триває набагато довше, ніж радість від низької ціни. І рекомендую його придбати і отримувати задоволення та класні результати від його використання. На все добре!